Мама, учи шведську! Jävlar, blir jag förbannad!
Давайте перекладемо речення. Jag går ut en stund för att få frisk luft. Jag går ut. Я виходжу, виходжу на вулицю. En stund. Одна мить. Jag går ut en stund. Я виходжу одна мить. Ми так не говоримо. Ми говоримо я вийду на вулицю трохи. En stund. Трохи або на деякий час. Я вийду на вулицю на деякий час. För att få frisk luft. För att – щоб, få – отримати, frisk luft – свіже повітря. Frisk luft – свіже повітря. Frisk luft. Ми знаємо, що слово frisk – це означає здоровий. Jag är frisk – я здорова. Але з повітрям ми теж можемо використовувати це слово. Frisk luft – свіже повітря, здорове повітря. Frisk luft – свіже повітря. Але увага, увага! Щодо їжі та продуктів харчування ми не можемо використовувати це слово. Ми не можемо сказати frisk mat – свіжа їжа. Ми повинні використовувати слово färsk. Färsk mat – свіжа їжа. Färsk mat. Або färsk fisk – свіжа риба. І ще цікаво, молода картопля теж буде färsk potatis. Färsk potatis, і це одне слово. Färsk potatis – молода картопля. А як сказати свіжі новини? Зможете сказати свіжі новини? І це буде färska nyheter. Не friska, а färska nyheter – свіжі новини. Отже, свіже повітря – frisk luft. Свіжа їжа – färsk mat. Молода картопля – färsk potatis. Свіжі новини – färska nyheter. Повертаємося до нашого речення. För att få frisk luft – щоб отримати свіже повітря. Бачите, якщо ми говоримо «я хочу вийти, щоб подихати свіжим повітрям», то шведи говорять «щоб отримати свіже повітря». І в даному випадку шведи не ставлять luft в означену форму «отримати свіже повітря» få frisk luft.
Jag går ut en stund för att få frisk luft.
А тепер спробуйте сказати «я хочу вийти та потанцювати сьогодні ввечері».
Jag vill gå ut och dansa ikväll. Ikväll – сьогодні ввечері. Це треба якось запам'ятати. Ikväll – сьогодні ввечері. Ikväll. Якщо б нам треба було сказати вчора ввечері, то ми б сказали igår kväll, igår kväll. А завтра ввечері imorgon kväll, imorgon kväll. På kvällen говоримо ввечері, не уточнюючи якого дня. Прийменник på і kvällen стоїть в означеній формі. På kvällen. Отже, jag vill gå ut och dansa ikväll. Ikväll – сьогодні ввечері. Сьогодні ввечері ikväll, ikväll.
Jag vill gå ut och dansa ikväll.
А тепер спробуйте спитати шведською. Ти можеш вийти та забрати пошту? Kan du gå ut och hämta posten? Hämta posten – забрати пошту. Posten в означеній формі пошту. Hämta posten. Тобто пошта, яка приходить до вас, має бути в означеній формі. Posten. Hämta posten – забрати пошту. Kan du gå ut och hämta posten? Наступне речення спробуйте сказати шведською. Починається дощ, тому ми повинні зайти всередину. Det börjar regna, så vi måste gå in. Нагадую, що шведи не говорять дослівно, як ми, йде дощ. Вони говорять дощить, це дощить, det regnar. Це дощить, як ми говоримо йде дощ. А вони говорять det regnar, det regnar. Почався дощ. Det börjar regna. Att börja – починатися.
Det börjar regna, så vi måste gå in.
Ще раз скажіть, будь ласка, я буду виходити, маю на увазі з будинку на вулицю.
Jag ska gå ut.
А от якщо нам треба сказати, що я не буду виходити на вулицю, я не буду виходити на вулицю, як сказати?
Jag ska inte gå ut. Слово inte, а це прислівник, шведською adverb, inte – це адверб, ставиться після першого дієслова, і це важливо. Ska – це допоміжне дієслово, hjälpverb шведською, яке йде разом з gå ut. Ska – перше дієслово, потім gå ut – друге дієслово. Так от, inte, а також всі прислівники, як, наприклад, ofta – часто, snart – скоро, ставляться після першого дієслова, якщо речення має два дієслова.
Jag ska inte gå ut.
В даному випадку речення має дієслово ska та дієслово з частинкою gå ut. Деякі прислівники можна ставити в кінець речення, але не завжди це буде коректно. Ми не будемо це розглядати сьогодні. Отже, такі слова, як inte, ofta, aldrig і так далі, ставимо після першого дієслова, якщо речення має їх декілька.
Jag ska inte gå ut.
А от якщо речення має одне дієслово з частинкою, то куди ставимо прислівник? Наприклад, як сказати «ми часто виходимо»? Виходимо з будинку, виходимо на вулицю або виходимо в якесь місце. Vi går ofta ut. Прислівник ofta ставимо поміж дієсловом та частинкою. Vi går ofta ut. Отже, якщо речення має одне дієслово з частинкою, як в даному випадку går ut, то частіше за все прислівники, нагадую, це такі слова, як inte, alltid, aldrig і так далі, ставимо поміж дієсловом та частинкою.
Vi går ofta ut.
А тепер скажіть, вони не виходять, мається на увазі на вулицю, вони не виходять. De går inte ut. Inte ставимо між дієсловом та частинкою. Går inte ut. І не забуваємо ставити наголос на частинці. De går inte ut. А як ви скажете, я планую завжди виходити?
Jag planerar alltid att gå ut. Звертаю увагу, що в слові alltid ми не вимовляємо останню літеру D. Alltid. Alltid. Завжди. Alltid. В цьому реченні у нас два дієслова planerar та gå ut. Перше дієслово planerar – це звичайне дієслово, це не є hjälpverb, допоміжним дієсловом, тому нам треба вставляти таку частинку, як att. Planerar att gå ut. Planerar att gå ut. І от прислівник alltid завжди ми ставимо після слова planerar, після першого дієслова. Jag planerar alltid att gå ut.
Jag planerar alltid att gå ut.
А чи пам'ятаєте ви вираз gå in i väggen? І як перекласти jag är på väg att gå in i väggen? Gå in i väggen – виснажитися. Jag är på väg – хороший вираз, який шведи часто використовують. Я на дорозі або я в дорозі, що означає я буду незабаром, я ось-ось вже близько. Jag är på väg. Увага! Довга е. Väg – це дорога. Väg – довга е. А от якщо ми скажемо коротку е, то вийде стіна. Vägg. Vägg – це стіна. Väg – це дорога. В нашому виразі väggen – стіна стоїть в означеній формі. Такий вираз gå in i väggen – увійти в стіну, дослівно виснажитися, не мати сил. Отже, jag är på väg, я вже в дорозі і ось-ось буду незабаром. Наприклад, хтось чекає на вас, а ви вже під'їжджаєте чи підходите, то відповідайте так: Jag är på väg, jag är på väg. Давайте я вас питаю, var är du? А ви вже в дорозі, ви підходите до мене, тоді відповідайте. Jag är på väg, jag är på väg. Довга е, не забиваємо. Дорога, дорога вона довга, тому говоримо довгу е, väg. А стіна вона коротка, тому коротка е, vägg, vägg. Дорога довга, довга дорога, довга е, väg. Jag är på väg. А тепер тренування. Скажіть вголос шведською. Я вийду на вулицю на деякий час, щоб отримати свіже повітря.
Jag går ut en stund för att få frisk luft.
Як сказати «я хочу вийти та потанцювати сьогодні ввечері»?
Jag vill gå ut och dansa ikväll.
Спитайте, ти можеш вийти та забрати пошту?
Kan du gå ut och hämta posten?
Я ось-ось виснажуся.
Jag är på väg att gå in i väggen.
Скажіть вголос, я планую завжди виходити.
Jag planerar alltid att gå ut.
Наступне речення. Починається дощ, тому ми повинні зайти всередину.
Det börjar regna, så vi måste gå in.